ФОП другої групи. Вигідно чи пастка? ФОПи другої групи виглядають дуже класно. Платиш 1600 гривень в місяць, плюс ЄСВ, плюс військовий збір і ніяких складних звітів, ніякого ПДВ, навіть немає касового апарата, якщо працюєш офлайн. Але є обмеження, і про них ніхто вам не скаже на старті. По-перше, ти не можеш працювати з юридичними особами, тільки з фізичними. По-друге, є ліміт доходу у 2025 році. Це 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік. Перевищив, автоматично переходиш на загальну систему. По-третє, не всі кведи дозволені. Наприклад, освітні послуги у деяких випадках заборонені. Або фріланс з іноземними клієнтами – це вже також сіре поле. І найгірше, якщо ти порушуєш правила, ти втрачаєш право на спрощену систему оподаткування, переходиш автоматично на загальну. І податкова може всі ваші операції перерахувати заднім числом по загальній системі. Тобто платив 5, а перерахують по 18. ФОП другої групи – це окей, якщо ти тільки працюєш з населенням, з ФОПами і не плануєш масштабуватися. Хочеш рости – оформлюй відразу третю групу. Підписуйтесь та звертайтесь на консультацію.